Бути мамою – це робота на 2,5 ставки, без відпусток, без вільних вихідних, без премій, але з любов'ю, яка винагороджує за все. Одні мами починають свій день о 5:30 щоранку, ще до того, як прокинеться дім. Інші засинають лише після опівночі, коли остання пральна машина розвішана, а діти нарешті сплять. Вони медсестри, кухарки, вчительки, водії, менеджерки хаосу і охорониці спокою. Кожне мамо, яке вони чують десятки разів на день, це водночас і заклик до дії, і найпрекрасніше слово у світі. І все ж, як часто вони чують: «А що ти робиш цілий день? У тебе ж просто діти. Я б теж хотів просто посидіти вдома». Ні, мами не сидять вдома, вони тримають світ. Їхня втома не закінчується після 8 годин. У них немає графіка, вони не отримують зарплату. Їхня платня – це обійми, усмішка, голівка дитини, що засинає на плечі. Це не просто робота, це місія. Тож, якщо ти маєш маму, обійми її, подякуй, скажи: «Я тебе бачу, я ціную». Бо те, що вона робить, це більше, ніж робота, це героїзм щоденного дня.